Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз до нашого ефіру доєднується Валерій Кондратюк. Він є генерал-лейтенантом, він був головою Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році, начальником Головного управління розвідки Міноборони України у п'ятнадцятому — шістнадцятому, начальником департаменту контррозвідки ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
А ми розуміємо, що от одна з таких дуже неприємних новин, яку ми отримали сьогодні зранку, це те, що була спроба отруєння Мар'яни Буданової, так, дружини Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки. ГУР це підтвердило, тобто так дійсно це сталося. І тут, звичайно, питання, як це могло стати можливим. Ну, я впевнений в тому, що у наших розвідників немає ніяких сумнівів щодо того, що цілями росіян можуть стати їхні рідні.
Ну, я насправді хочу сказати, що це перш за все пов'язано з діяльністю ГУР, Міністерства оборони і безпосередньо його очільником Кирилом Будановим. І зрозуміло, що та війна, яка була перенесена з України на територію Росії, от саме це і є особистим приниженням Путіна. І завдання ударів, які організовував ГУР і дронами по Кремлю, але також виходи, рейди, скажімо так, успішні рейди ер де ка на територію Белгородщини. От все це призвело до того, що Путін відчув не менше приниження, ніж від марша Пригожина. І тому сам Кирило Буданов і більшість співробітників ГУРМО дійсно є постійними цілями російських спецслужб. І сьогодні те, що вони намагаються, скажімо так, завдати удару по менш захищеним цілям, тобто рідним, це теж одна із тактик, яка сьогодні використовується російськими спецслужбами. Тепер щодо самого отруєння. Я хочу там, маю там декілька а, таку закриту інформацію, яка ще не була відома нашим а, слухачам. От, а, отруєння відбулося важкими металами. Тобто під час здачі аналізу було виявлено такі а, метали, як а, миш'як і ртуть. От, і зрозуміло, що виведення цих там речей з організму там вимагає певного часу. Але це торкнулося не лише безпосередньо а, дружини Кирила Буданова, але також торкнулося декількох співробітників ГУРМО. І мова йде не про охоронців, які перебували, наприклад, з дружиною Буданова, а мова йде не менш високопосадових осіб, керівників окремих напрямків, які саме відповідальні за операції щодо Росії в Головному управлінні розвідки. І я розумію, що з цього факту, з цих виявлених обставин має бути проведено відповідне розслідування Служби безпеки України і порушена відповідна кримінальна справа. Чому? Тому що Це є злочин, злочин спрямований проти не лише там наших військових там керівників, але безпосередньо проти людяності. І зрозуміло, що отрута – це є, скажімо так, найбільш така відома засіб, який використовують спецслужби Росії не лише проти там ворогів, як вони вважають, Кремля, але й безпосередньо щодо всіх опонентів за кордоном, які сьогодні протистоять режиму Путіна.
Я вас зрозумів, слухайте, ну дійсно, якщо ви маєте цю інформацію про те, що а, також ще постраждали також і високопосадові співробітники ГУР, це надзвичайно а, ще більш серйозна ситуація. Чи можемо ми тоді говорити, що у росіян є певний доступ до ну, одного з найбільш втаємничених, так, підрозділів, силових підрозділів в Україні?
Я вважаю, що такого доступу в них немає, і на, в іншому випадку ці би, знаєте, були б, а, не ця отрута, це вже те, коли не можна особисто десь там дотягнутися. От, але є така можливість, наприклад, використати якихось третіх осіб для того, щоб це там можливо було зроблено. І якби у росіян були певні можливості, вони безпосередньо тоді б організували вже давно будь-яку спробу для використання, для того, щоб знищити а, очільника ГУР і безпосередньо його а, керівництво. Через те, що я хочу ще раз наголосити, що сьогодні за нашими і за моїми оцінками власними, найбільш бажаною ціллю російських спецслужб, безумовно, є очільник ГУР і співробітник ГУРМО України через особисте приниження Путіна. І саме це викликало не лише його там, чи там кількість серій ракетних ударів, шахед, шахедів там по будівлям, по приміщенням ГУРМО, але також постійне полювання російських диверсантів за безпосередньо Кирилом Будановим.
Ви знаєте, я, звичайно, наївне запитання поставлю, ви тільки що на нього відповіли, але, ну, звичайно, ми можемо робити висновок, що якщо такого отруєння зазнала Мар'яна Буданова, так, дружина пана Кирила, генерала Буданова, то, ну, можемо припускати, що все-таки головною ціллю був він особисто.
Безумовно, був є він особисто, тому що, я кажу, це є найбільш сьогодні, там, скажімо, головна мета російських спецслужб – нейтралізація Буданова. А це значить, що, знаєте, я би так сказав би, сьогодні у нас в Україні більшість наших людей вже звикли до чергових операцій ГУРа по, на, по території Росії. І в Криму, там, і по, ну, тобто всі ці там аеродроми, там комунікації, склади, боєприпаси. Тобто для нас це вже, знаєте, як серія таких. Тобто ми вже навіть не коментуємо, що чергова операція, що вона, як. Тобто ми розуміємо, це стратегія там тисячі порізів. От. Але при тому всьому, а, саме це полювання, воно свідчить, що Росія, а воно це, всі операції ГУРа, вони допікають Росію і точно заливають їм, кажуть, там сало за їхню там рубашку. От. І це вони дуже-дуже чітко відчувають.
Ну, також ми розуміємо, що от зараз, в тому числі через те, що контрнаступ Збройних сил України пішов не за тим планом, який був у нашого військового командування, і там є дуже багато чинників, чому так сталося. Звичайно, це дуже пов'язано із розміром західної допомоги, так, яка нам коли і як надавалася. Але про інше, ну от ми розуміємо, що через те, що, ну, вибачте, я так сформулюю, перемог немає, то починаються певні протиріччя. Це завжди так відбувається під час от таких величезних криз, якою є російсько-українська війна, коли починають виясняти стосунки, з'ясовувати, хто там винен і так далі. І ми зараз дуже багато бачимо такого в публічному просторі висловлювань політиків. Не буду далеко ходити, там, що Мар'яна Безугла, депутатка від «Слуги народу», що там Давід Арахамія, очільник фракції в Верховній Раді «Слуга народу». Так? Ну, ми, ми це постійно бачимо. Е, хочу спитати вашу думку як спеціаліста. Це от наші такі внутрішні сварки, чи це може також певним чином м- інспіруватися нашими ворогами?
Олексій, я там сам собі задаю постійно це питання, і сьогодні, от, за моєю оцінкою, я би так сказав, можливості Еф Ес Бе щодо організації Третього Майдану, як і Другої армії світу, значно перебільшені. Вони, ви правильно сказали, що враховуючи ту сьогодні складну, складний час, який сьогодні перебуває, перебуваємо всі ми, українці і наша держава, тобто дійсно два роки війни, і це і втомлення, і це саме той час, коли, знаєте, дуже там вдало вони можуть робити вкиди. От на все, що сьогодні російські служби це здатні, це робити ці вкиди, які, на жаль, підхоплюються, а в тому числі там і нашими внутрішніми, там, скажімо так, ну, не хочу сказати там дураками, а полі, там, корисними дураками. От. І один з таких там наративів, які вони вкидують, це те, що військові готують заколот проти влади. А влада, наприклад, а політики узурпували владу. От. Але насправді я хочу сказати, що Майдан – це наше суто внутрішнє. І будь-які там сьогодні спроби сказати, що сьогодні хтось може організувати Майдан, це викликає у нас посмішку. Пригадайте перші два Майдани, як нам сказали, що є тут зовнішній вплив, американці. Ми всі всередині України, ми просто дивилися і сміялися над цим, тому що ми знали, що люди виходили просто за свої переконання. От. І я хочу сказати, що росіянам дуже-дуже обмежені ці можливості через те, що, по-перше, головна їхня опора політична, там, скажімо так, платформа, це проросійські політичні партії, вони знаходяться під забороною. Також не дуже добре йдуть справи у, скажімо так, у філіали Еф Ес Бе там, Російської православної церкви.
От, і тут вплив також значно обмежений. Але при цьому, от якщо ми задамо питання, кому це вигідно, от якщо ми запитаємо, вигідно це Збройним силам? Ні, не вигідно. Вигідно це нашим політикам? Теж не вигідно, а вигідно, зрозуміло, нашому ворогу. І сьогодні, як ніколи, треба час розуміти, що треба єднатися, що дійсно Зеленський є верховним командувачем, а Залужний є головнокомандувачем. І сьогодні я, не захищаючи будь-яку сторону, вважаю, що, от, знаєте, єдина наша сьогодні сила – це те, що у громадян не має бути сумнівів, що вони з владою на одній стороні, на стороні досягти як можна скоріше нашої перемоги. І це є дуже-дуже важливо. А от такі корисні ідіоти, які сьогодні намагаються там створювати підстави для таких сумнівів, вкидів, наприклад, надаючи оцінку там головнокомандуючому Збройним силам, це, я вважаю, це просто, ну, те, що саме на це і розраховують російські спецслужби.
А ви, ви праві, знаєте, знаходячись от в такій складній війні, так, з таким потужним ворогом, руйнувати це ще зсередини і тим прикриватися тим, що це якісь добрі наміри, це, звичайно, виглядає, ну, реальним божевіллям. Слухайте, ну от ви вже сказали про те, що, пане Валерію, що м- ну от немає у російських спецслужб зараз таких можливостей, чи вони дуже обмежені в можливостях проводити якісь операції, операції всередині України, ну тому що з їхніми, їхніх агентів так, ну все-таки притиснули так досить, досить, досить потужно. На що ми можемо чекати від них у двадцять четвертому році? Ми розуміємо, що там будуть певні політичні події, можливо, буде ще більше втоми, це зрозуміло, війна дуже важка, всі від неї страждають. Будуть американські вибори, там також зрозуміло, вони чекають на перемогу, скажімо, там кандидата Дональда Трампа, дуже вірять, що це їм допоможе. Але чого нам чекати всередині України, от що ви можете тут прогнозувати?
А всередині України нам потрібно чекати лише одного. А, знаєте, як кажуть, розуміння того, що влада сьогодні, от коли розмови навіть про Майдани, що її не можна нехтувати громадською думкою. Тому що громадська думка – це, скажімо так, вона складається з тих людей, які сьогодні захищають нашу державу, боронять саме в окопах, безпосередньо наші військові. Це і ті волонтери, які збирають там і плетуть сітки, там, і ті люди, які віддають свої, платять податки, і не тільки податки, і донатять все решта. І у сьогоднішніх умовах нехтувати громадською думкою, наприклад, по тим фактам, які корупції там виникли, і реагування на них суспільства там вимагає швидкої реакції, тобто зрозумілої, а замість цього воно там має там до півроку, то зрозуміло, такі речі є неприйнятними. І самі вони, от знаєте, створюють у людей в невіру, або те, що ми сьогодні на одному боці, що ми хочемо зробити нашу державу сильнішою, як можна скоріше досягти нашої перемоги.
Пане Валерію, ну от, знаєте, я хотів ще запитати, ми от коли з вами заговорили про те, як російські спецслужби використовують отруту, і пам'ятаємо, що це з радянських часів така дуже звична практика, і під час, як це, новітньої історії Росії ми багато цього бачили, ну, достатньо там і кейс Литвиненка, і Скрипалі, і оце ж їхнього опозиціонера Навального вони труїли. В Україні, чи правильно я розумію, що найгучнішою справою було отруєння Віктора Ющенка, тодішнього, ну тоді він був кандидатом в президенти, так, у дві тисячі четвертому році. Чи можемо ми про це говорити? І знову ж, здається, я перевіряв перед нашою розмовою, от ніякого висновку фінального щодо цієї справи немає. Як ви це розумієте?
А я розумію, що це такі, знаєте, просто було прикута увага всього суспільства до цього факту, і була надана настільки швидка необхідна медична допомога, що цей факт просто, знаєте, не був російськими спецслужбами доведений до кінця. Тобто мета не була досягнута, зняти і взагалі там вбити кандидата, який мав можливості перемогти. От. Але щодо подібних інших випадків, я не виключаю, що вони, безумовно, також були на території України. От. І один з випадків, який я можу, наприклад, там допустити, що також був пов'язаний з отруєнням російських спецслужб, це кейс, це справа про отруєння колишнього керівника державного підприємства «Укрспецекспорт» Сергія Бондарчука. А якщо наші слухачі не знають, то саме в дві тисячі восьмому році пан Сергій, скажімо так, відповідав за поставки нашої з протиповітряних засобів до Грузії. І саме цими поставками, ну, цими нашими буками були збиті там всі російські літаки, які тоді, скажімо так, приймали участь в війні проти Грузії. От. І зрозуміло, що Сергій тоді був ворогом номер один для російських спецслужб. І в нього потім без нічого, без наявних будь-яких, скажімо так, причин, а, взагалі була, ну, втрата здоров'я. І я знаю, що нещодавно він а, давав, там було його інтерв'ю а, в українській, а, в українському а, сегменті YouTube, і навіть він там показував ті фотокартки, які, до якого стану він там знаходився. І я вважаю, що, знаєте, це тільки те, що сьогодні може пов'язано, і, ну, скажімо так, не, ну, люди, скажімо, вижили. Але в більшості випадків всі ці речі, вони ж, виник, скажімо так, можна трактувати там лікарями, якби там або серцеву там недостатність, або відмову будь-яких там органів. Тобто, насправді, і, ну, справжнього там, як кажуть, там отруєння, тобто дуже важко виявити лише при наданні вчасної допомоги і розуміння, що це було.
От, знаєте, тут, можливо, це таке політичне запитання, але я впевнений, що ви також м- про це думали і говорили зі своїми колегами. А той факт, що от росіяни так просто труїли, скажімо, тих, хто їм не подобається, тих, хто їм заважав в Європі, так, в Великій Британії. А чому це ніколи не ставало причиною для того, щоб накладати санкції на Росію, обмежувати з нею зв'язки? Ми пам'ятаємо, що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та ж Європа максимально робила все для того, щоб себе прив'язати, так, до, ну, як мінімум, газової системи російської. Знову ж, які висновки ви для себе зробили?
Тут дуже проста відповідь. А насправді там визнати це відразу, а потім треба реагувати. А реакція визнання – це визнання того, що російські спецслужби є терористичними організаціями, які знищують на території інших держав, там громадян цих держав або людей, які знаходяться під захистом цих країн. От, і зрозуміло, що відповідна реакція тоді б вимагала не лише там накладення санкцій, але дійсно там обмеження і щодо економічних там зв'язків і все таке решта. Європа тоді була не готова. Британська, британці, от після кейсу Скрипалів, вони тоді дійсно а, зробили там перші такі сильні кроки, вони висловили достатньо велику чисельність російських дипломатів зі своєї країни, які обґрунтовано підозрювались, що вони, дипломатична посада є для них прикриттям для їхньої розвідувальної діяльності. От, так само, скажімо так, певні кроки робили союзники Британії, і це також була хвиля там по всім там країнам. Але це мало і зворотні наслідки. Чому? Тому що Росія також дзеркально висилала їхніх дипломатів і тим самим зменшувала розвідувальну діяльність і тих же британців, і там інших країн. І тобто завжди виходили з того, що сьогодні є меншим злом. От. Але в певних речах я вважаю, що має бути принципова позиція. І ця принципова позиція мені дуже подобається, що вона лунає все частіше, не лише там в думках, але вже а, в відкритих своїх промовах і визнаннях лідерів не лише Європи, а в тому числі Сполучених Штатів. І те, що сьогодні Путіна ставлять на одну лінію з терористами Хамас, це і визнання, що Росія і сам Путін є терористич, Росія країною спонсор тероризму, а Путін терорист, який має бути знищений.
Ну, от дійсно, під час от свого звернення до американського народу президент США Джо Байден дійсно, ну, поєднав ці дві війни, так, Ізраїлю проти терористів Хамасу і України проти терористичної Росії. То я просто, щоб, ну, на підтвердження ваших слів, те, що ви тільки що сказали, знову хочу повернутися до початку нашої розмови. Ви говорили про те, що дійсно, ну, дії Буданова і відомства, яке він очолює, тобто Головне управління розвідки, що воно особисто принижує Путіна, так, через ті м, операції, які проводяться безпосередньо на території Росії. Тут у мене запитання щодо от е, ті тактики, яку, в принципі, проанонсували наші високопосадовці. Про це говорили ГУР, про це говорив е, міністр оборони Рустем Умєров, про це говорив навіть Дмитро Кулеба, е, очільник нашого ем зе ес, про те, що дивіться, ми будемо відповідати ударами по енергетичній структурі Росії, якщо, ну, ми будемо бачити те саме, що було минулої зими. І тут є, де, ну, скажімо, дві точки зору. Перша, так, дійсно, ми хочемо, щоб росіяни відчули те саме, що і ми.
І друга точка зору, що, слухайте, ну, Росія настільки величезна, і якщо це не Москва буде відключена, то, в принципі, в принципі, Кремлю плювати. Е, як ви дивитеся на от цей такий симетрич, на таку симетричну відповідь з нашого боку?
Я би віддавав перевагу все ж таки асиметричним відповідям. Чому? Тому що якщо ми будемо таким шляхом, то чим ми будемо відрізнятися тоді від самих росіян? Від ці, там завдання таких ударів по електроенергетиці я би підтримав лише, якщо вони безпосередньо торкаються військових, скажімо, там, об'єктів і все, що пов'язано з військово-промисловими комплексами. Тому що також є лікарні, також є багато соціальної інфраструктури, і ці речі потрібно, знаєте, в своєму бажанні досягти перемоги будь-якою ціною, все ж таки розуміти, що є певні межі, які ми не маємо переходити, щоб не бути схожими на Росію.
Я вас зрозумів, це така поважна точка зору. Пане Валерію, я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках, начальник Головного управління розвідки у п'ятнадцятому-шістнадцятому, начальник департаменту контррозвідки ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.